До Лозівської громади надіслали гуманітарну допомогу. Її розділять на три райони. Це стало можливим за сприяння керівництва Верховної Ради України та її апарату, благодійного фонду «Слава Україні», СЕО Клуб та Посольства України у Швейцарії.
Шановні друзі, сьогодні ми отримали значну гуманітарну допомогу. Хотів би подякувати голові та першому заступнику Чернівецької обласної військової адміністрації за сприяння і допомогу для так важного для нас продовольства. Також хотів би подякувати Асоціації міст України, Олександру Слобожану, який постійно контролював цю ситуацію. Цей груз буде направлений, розділений на три територіальні райони. Це Ізюмський район, Чугуївський, і ми залишимо для наших переселенців. Тому що там більш потребує, ми не будемо зациклюватись на те, що це для Лозової прийшло. Ми завжди готові підтримувати сусідні громади, тим паче, що у них найбільш складна ситуація, чим у нас. Шановні друзі, я також хотів би подякувати за чергову гуманітарну допомогу Посольству України в Швейцарії, також благодійному фонду «Слава Україні» за те, що вони знайшли можливість і надали нашим громадам таку суттєву допомогу. Хотів би подякувати голові Львівської обласної військової адміністрації за те, що вони нам допомогли в відвантаженні цього грузу. Також голові Харківської військової адміністрації за сприяння. Також хотів би подякувати за швидку доставку грузу голові правління Укрзалізниці Камишину і директору філії Укрзалізниці нашої Південної Уманцу за бистроту доставки. Цей груз піде також частково для постраждалих наших районів. Це Ізюмський район, також Чугуївський район. І піде для наших переселенців, ті, які знаходяться на території нашої громади.